Що у нас було, це були надбання гуманітарної допомоги 90-х років, коли там Америка, Європа відсилали нам підроблені в них вже по 10-15 років апарати з незрозумілими наборами, які ми намагались тут на протязі 10-15 років щось з ними зробити, якось їх ремонтувати, то вони працюють, то вони не працюють і так далі. Цей апарат не є таким чимось хай-ендовим в цій сфері. Це апарат, який застосовується для рутинної оперативної техніки. Тобто найменші, ще раз повторюсь, найменші оперативні втручання виконуються завдяки ньому, але завдяки цьому апарату діти, у яких він застосовується, мають найменшу кількість ускладнень. Були, значить, потім були нагноєння ран і так далі. Цей апарат, який він виконує високочастотну коагуляцію, в момент після розрізу шкіри вже далі всі маніпуляції виконуються таким електроскальпелем, який одночасно заварює судини і зупиняє кровотечі.
Суспільство було здивовано містом, що є люди, і нам закидали, що це заради піару, заради того, щоб ми йшли кудись в якісь там вибиратися, в міські ради. І ми сказали, що ми зробимо все для того, щоб якось підняти все-таки нашу соціальну думку в місті про те, що не треба чекати, коли наша держава стане квітучою, могутньою. А давайте все-таки звернемо увагу на, ми, молоді люди, хочемо жити сьогодні, щоб в нас були якісь нормальні умови для наших дітей. І через якийсь час, звичайно, ми охопили майже, ну я не знаю, процентів 60 дитячих будинків області. Тобто нема майже такого будинку в області, до якого би не поїхали наші волонтери, наші підприємці. Дуже активно, до речі, включився наш ринок віщовий. Там, до речі, дуже милосердні люди, і вони залюбки з задоволенням підключаються до таких акцій. Я знаю, що навіть рядами збираються, їздять в дитячі будинки, проводять зараз там свята, займаються з тими дітками. І через якийсь час, ви знаєте, ми задумались про те, що а що могли би ми ще зробити місту? Ну і так як ми всі молоді, в кожного з нас є діти. І ми подумали про здоров'я нашої нації. Тому що наша держава багато це висвітлює, але мало що робить, на жаль. Ось була зібрана ще якась певна сума, зараз закуплене нове обладнання, є ще гроші на рахунку. І ми зараз ставимо за ціль замахнутися на більш дорогостоюче обладнання. І для того нам потрібна, звичайно, допомога міста, щоб все ж таки підприємці міста відгукувалися, перечисляли рахунок.
Забезпеченню цього всього. Тобто, якщо розрізати і воно тече кров, це одне діло. Треба накладати затискачі, треба перев'язувати це все. Завдячуючи новим технологіям, виходить, що ми в дитинки розрізаємо без жодної краплі крові. Тобто то, що саме головне в дитини, воно лишається в дитині, а не витікає з неї. Вам зрозуміло, так? Да? І тому дивіться, коли ця діатермія, коли це прошлий вік, і коли завдячуючи, от нам це вже сучасна діатермія.
Прежде всего хотелось действительно поблагодарить тех людей, кто участвовал в этой акции, кто продолжает дальше участвовать в ней. Потому что, я скажу так, да, Хочется все-таки хочется это оборудование, этот лазер, который будет достаточно помогать в хирургии. И мы видим, что мы уже то, что планы ставили, да, то есть мы их осилили. То есть люди присоединяются, присоединяются хмельничане. Есть очень много людей, которым действительно это отзывается. Да, то есть продолжаем акцию, так что у кого есть желание, кто не равнодушен к здоровью наших детей, к нашему будущему, присоединяйтесь.